Ароматне і пряне імбирне печиво у багатьох асоціюється з новорічними святами. Суміш прянощів для такого печива огортає теплом і заряджає новорічним настроєм. А для виготовлення такого печива використовують різні святкові форми, зверху прикрашають цукровою глазур'ю. Сьогодні ділюся з вами своїм провіреним рецептом. Спершу готуємо пряну заправку, а саме кориця, імбир, ваніль, цукор та мед. Усе розтоплюємо на слабкому вогні, доводимо до першого кипіння та вкидаємо, попередньо доставши з холодильника вершкове масло, щоб воно було кімнатної температури. Вкидаємо у нашу суміш. Все перемішуємо до однорідності. Я трішечки залишила вистигати, тому трішечки підтопила мед, і масло добре перемішалося з інгредієнтами. Далі всипаємо соду, перемішуємо та даємо масі повністю охолонути. Далі збиваємо яйці, поки маса охолоджується до кімнатної температури. Два яйця збиваємо на середній швидкості до піни. Далі вливаємо охолоджену пряну масу. Все змішуємо до однорідності. Далі всипаємо борошно. Перемішую ложкою до тих пір, поки мені це зручно ще робити. Далі масу викладаю на поверхню. І трішки виминаю руками, щоб все взялося до кучі. Довго місити не потрібно. Готове тісто перекладаємо у тарілку та забираємо на годинку-дві у холодильник. Духова шафа розігрівається до 180 градусів, ми розкочуємо тісто. Розкачуємо приблизно в 3-4 мм товщиною. Та за допомогою новорічних формочок вирізаємо потрібні нам фігурки. У цьому процесі вже можна долучати своїх маленьких помічників. Вони обожнюють вирізати тісто новорічними вирізками. Викладаємо усе на пергамент, на деко та вставимо в розігріту духовку на 5 хвилин. Печиво дуже швидко випікається, піднімається, виходить ніжним та ароматним. Даємо йому повністю остигнути та готуємо глазур. Це особлива любов як діток, так і дорослих. Беремо один охолоджений білок та збиваємо його до густої піни.
Коли ми бачимо, що піна вже така густа, збилася, потрішечки всипаємо цукрову пудру. Взбиваємо 5-7 хвилин, додаємо лимонну кислоту, збиваємо ще. Бачимо, глазур наша блискуча та чудової консистенції. Вона швидко вистигає, її можна окрашувати в будь-який колір. Перекладаємо у кондитерський мішок, якщо це різні кольори, використовуємо декілька мішків. Зав'язуємо та розпочинаємо творити. Це улюблене заняття моїх дітей. По правді, процес розмалювання печива мені теж дуже-дуже до вподоби. Особливо, якщо це ще й робити пряничний домик. Це теж дуже цікаво. Захоплююче, та до цього можна долучити усю сім'ю. Дітки в захваті, смакують, печиво довго зберігається, якщо дати йому повністю висохнути, це буквально 4-5 годин. А якщо вам потрібно, щоб печиво швидко підсохло, достатньо просто засунути у духовку на декілька хвилин, хвилиночок так 10, на 150 градусів. Головне, щоб не згоріло, а просто підсохнула глазурь. Можна перевіряти за допомогою пальчика. Готуйте та наповняйте дім ароматом Різдва.